У муніципальному театрі розпочався конкурс дитячих театральних колективів, який проходить щорічно вже дев'ять років поспіль. Цього разу конкурс приурочений до Міжнародного дня театрів.
Ну, то не женись, дожидайся мене, поки вивчусь.
А не зрадиш?
Хм, побачимо. А скільки років чекатимеш?
Десять років, сто.
Бачу, бачу, що надійний.
У конкурсі беруть участь десять колективів, зокрема всі школи, будинок дитячої та юнацької творчості, а також Центр технічної творчості «Евріка». Сьогодні ж розпочали свої виступи старші колективи, учні восьмих-одинадцятих класів, першої, третьої та восьмої школи. Михайло Єгоров зазначає, що виставу обирали всім колективом.
Учитель об этом не знав, що ми хотіли поставити именно цю сценку. Потом ми їй все це розказали, і вона ска- дала добро, і почали репетировать. Ну, то есть самі захотіли все зробити.
А чому саме ця вистава?
Фільм бачили просто і понравилось сильно.
Суворих вимог до вистави немає, головне, щоб вона тривала не більше тридцяти хвилин. А оцінюватимуть колективи поважне журі, професіонали, досвідчені театрали. Зокрема, це Володимир Письменний, Тетяна Брова, Віталій Кулініч, Світлана Бевз та працівники культури. В кожній віковій категорії буде свій переможець. Наталя Тименко зазначає, що всі учасники зможуть показати свої акторські здібності не лише в театрі.
Заступники з виховної роботи влаштовують потім декілька показів у школах для своїх дітей. Е, ну, а так взагалі teatr – це є головне місце, де вони покажуть сьогодні свою майстерність.
Христина Голуб прийшла підтримати свій клас, адже й сама досить часто грає на сцені, тому знає, як це важливо.
Мені дуже сподобалось, як вони виступали, співали, танцювали.
Марина Завгородня наголошує, що конкурс дає змогу показати талановитих дітей.
У нас в школах надзвичайно багато театральних талантів. І цей конкурс, він спрямований саме на те, щоб розвинути і показати, наскільки їх багато і які вони в нас активні і чудові.
Євгенія Біляєва сьогодні грає пані, яка замовляє солдатський портрет. Вона наголошує, що велике значення для неї має підтримка друзів.
Нас прийшли підтримати наші друзі, деякі дівчат навіть мами прийшли підтримувати. І також учні, які навчаються в нашій школі, всі нас підтримують.
До кінця тижня в театрі пройдуть вистави інших вікових категорій. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».